Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – дециметр, складання задач за одним сюжетом. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розпочнемо наш урок із лічби. Давайте полічимо з вами від 1 до 20 в порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодці. Дітки, давайте назвемо лише одноцифрові числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це одноцифрові числа, вони пишуться, складаються з однієї цифри. Давайте тепер назвемо всі двоцифрові числа, які ми бачимо на екрані. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Двоцифрові числа складаються із двох цифр, так? І мають десятки і одиниці. А одноцифрові мають лише одиниці. Наступне завдання. Давайте скажемо, які числа показують нам смайлики. 1 десяток і 0 одиниць. Це число 10. 1 десяток і 3 одиниці. Яке число? Число 13. Яке число має 1 десяток і 1 одиницю? Число 11. Яке число має 1 десяток і 8 одиниць? Це число 18. Яке число має 1 десяток і 5 одиниць? Це число 15. Добре, молодці. А зараз, дітки, пригадаємо все, що ми знаємо про число 10. Давайте пригадаємо склад числа 10. Пам'ятаєте будиночок, в якому живе число 10? Подивіться, 10 – це 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 і 1. Так, саме з таких чисел складається число 10. Добре. А зараз, дітки, давайте назвемо сусідів числа 10. Яке число стоїть перед 10? Попереднє число 9, а наступне число за числом 10 стоїть 11. Тобто сусідами числа 10 є 9 та 11. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку для математики і запишіть у ньому цілий рядочок числа 10. Пам'ятаємо, що число 10 – це двоцифрове число, складається з двох цифр 1 і 0. Ці дві цифри пишуться поряд одна з одною. Між цифрами пропускаємо одну клітинку. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо один і той самий відрізочок. Дівчинка Маринка і хлопчик Максимко міряли відрізок. Який результат вони отримали? Маринка отримала результат 2, а Максимко отримав результат 20. Дивіться, один той самий відрізок, але зовсім різні результати під час вимірювання отримали Маринка і Максим. Чому результат вимірювання Максимка та Маринки був різний? Тому що, дітки, вони використовували різні мірки. Подивіться, у Маринки відрізочок поділений на дві однакових частинки. Одна половинка блакитна, друга половинка рожева. А у результаті Максимка відрізок поділено на 20 маленьких частинок, 10 блакитних частинок і 10 рожевих. Тобто діти використовували різні мірки для вимірювання довжини відрізка. Який висновок ми можемо зробити? Чим довша мірка, тим менше число укладається на довжині певного відрізка. Подивіться, у Маринки мірки були великі. Ось одна мірка, друга мірка. Чим довша мірка, тим менше число. Тому в неї відрізок помістився лише у дві таких мірки. А чим менша мірка, тим більше утворюється число. Максимко взяв за мірку ось такий маленький прямокутничок, і в нього у цьому відрізку таких прямокутничків вийшло аж 20 штук. Отже, результат вимірювання довжини відрізка залежить від обраної мірки.
До чого ми ведемо? Сьогодні ми продовжимо ознайомлення з величинами і ми звернемо увагу на довжину. Ознайомимося із новою, більшою одиницею вимірювання довжини, яка називається дециметром. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо на малюночку відрізок довжиною 1 см, так? А нижче ми бачимо на малюночку другий відрізок довжиною 10 см. А ну, дітки, подивіться, будь ласка, у відрізок довжиною 10 см скільки таких маленьких відрізочків може поміститися? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто у відрізок 10 см поміщається 10 ось таких маленьких відрізочків. Запам'ятайте, дітки, що ось цей відрізок 10 сантиметрів називають іще іншою мірою вимірювання 1 дециметр. А коротко його записують так: 1 ДМ. І букви пишуть письмові. Погляньте, будь ласка, на наш довідничок. Це правило необхідно буде вивчити. Довжину, ширину, висоту предметів можна вимірювати не тільки сантиметрами, а ще й дециметрами. 10 сантиметрів, ось таких 10 малесеньких частиночок можна замінити ще іншим словом 1 дециметр. Тобто сантиметр – це маленька міра вимірювання відрізочка, а дециметр – це більша міра вимірювання відрізочка. А тепер поверніться і пригадайте, про кого ми говорили на початку уроку. Про хлопчика Максимка і дівчинку Маринку. У дівчинки Маринки вийшло дві частини від відрізка, тобто вона вимірювала відрізок у дециметрах, у більшій мірі вимірювання довжини. А у хлопчика вийшло 20, тобто він вимірював цей відрізок маленькою мірою, тобто сантиметрами. Ось це правило, будь ласка, вивчіть на пам'ять.
Погляньте, будь ласка, на малюночок. Дітки, що ми бачимо на малюночку? Ми бачимо маркер. Так, перше завдання на сторінці 81 нашого підручничка. Яка довжина маркера? Давайте пригадаємо, як ми з вами вимірюємо довжину предмету. Ми до предмету прикладаємо лінієчку. Початок предмету має співпадати із числом 0 на лінійці. А тепер подивіться, предмет завершується на якому числі? На числі 12. Так, тобто, що ми можемо сказати? Що довжина цього маркера 12 сантиметрів. Дітки, а пам'ятаєте, 10 сантиметрів ми можемо назвати по-іншому. Як можемо назвати? 10 сантиметрів – це 1 дециметр, а в нас 12 сантиметрів. Якщо нам перевести сантиметри у дециметри і 12, і сантиметри, то 12 – це 10 плюс 2. Тобто 10 – це 1 дециметр, а 2 сантиметри так і залишаються. Я вам зараз покажу лайфхак, як дізнатися із двоцифрового числа, скільки тут дециметрів, а скільки сантиметрів. Дециметр – це більша міра вимірювання, сантиметр – це менша міра вимірювання. Просто ви ділите їх навпіл. Перша цифра – це дециметри, друга цифра – це сантиметри. Тому що 12 – це 10 плюс 2. А ми вивчили правило і пам'ятаємо, що 10 сантиметрів по-іншому називається 1 дециметр. А ось ці 2 сантиметри просто пишуться поряд. І тому в нас виходить, що довжина маркера 12 сантиметрів або 1 дециметр 2 сантиметри. Ось давайте ми в завданні другім на сторінці 81 в нашому підручничку спробуємо виміряти довжини відрізків. Виміряй довжину кожного відрізка та запиши у сантиметрах і у дециметрах і сантиметрах. Будь ласка, для цього нам потрібно підготувати тоненький зошит в клітиночку з математики, ручку і простий олівець. Вимірюємо перший відрізок. Для того, щоб виміряти відрізок, ми маємо початок відрізка прикласти до лінійки так, щоб початок співпав з цифрою 0.
Тепер дивимося, де завершується наш відрізок навпроти цифри 10. Тобто, що ми можемо сказати? Довжина відрізка у сантиметрах скільки? 10 сантиметрів. Запишіть, будь ласка, це в своєму тоненькому зошиті в клітиночку з нового рядочка. Дітки, а ми з вами пам'ятаємо правило, що 10 сантиметрів дорівнює чому? Як по-іншому можна назвати? 1 дециметр. Тобто поставте, будь ласка, знак дорівнює і напишіть 1 дециметр. Пам'ятаєте, що слова ми скорочуємо буквами, букви пишемо письмові. Наступний відрізок. Прикладаємо до нього лінійку так, щоб початок відрізка співпадав із цифрою 0. А кінець відрізка, ми бачимо, завершується де? Навпроти цифри 12. Яка довжина другого відрізка у сантиметрах, діти? 12 сантиметрів. Нижче пишемо у своєму тоненькому зошиті в клітиночку число 12. Так, тепер, дітки, нам потрібно записати це і у дециметрах, і у сантиметрах. Пам'ятаємо, що 12 – це 10 плюс 2. 10 сантиметрів – це 1 дециметр, так? А 2 сантиметри ми просто пишемо поряд. Тобто 12 сантиметрів дорівнює 1 дециметр 2 сантиметри. Запишіть, будь ласка, це до свого зошита. Наступний відрізок. Прикладаємо до нього лінійку так само, щоб початок відрізка був навпроти цифри 0. Кінець відрізка в нас навпроти цифри 11. Яка довжина відрізка в сантиметрах? 11 сантиметрів. Запишіть нижче у своєму зошиті. 11 сантиметрів. Дорівнює. Дітки, а тепер нам потрібно цю довжину записати і в дециметрах, і в сантиметрах. Пам'ятаємо, що 11 – це 10 плюс 1. 10 сантиметрів плюс 1 сантиметр. Пригадуємо правило: 10 сантиметрів дорівнює чому, діти? Дорівнює 1 дециметру. А 1 сантиметр ми просто дописуємо поряд. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. 11 сантиметрів дорівнює 1 дециметр 1 сантиметр. Завдання третє. Нам з вами необхідно побудувати в зошиті відрізок завдовжки 1 дециметр 3 см. Для цього вам необхідно скористатися лінійкою і простим олівцем, а також ручкою. Перш за все, дітки, 1 дециметр 3 сантиметри ми маємо перевести у сантиметри. Запишіть у своєму зошиті нижче подану довжину. 1 дециметр 3 сантиметри.
Пам'ятаємо, що 1 дециметр, дітки, це скільки сантиметрів? Це 10 сантиметрів. А якщо ми 10 сантиметрів додамо 3 сантиметри, то скільки це буде? Це буде 13 сантиметрів. Ловіть від мене лайфхак. Якщо у вас є 1 дециметр 3 сантиметри, ви слово дециметри закриваєте пальчиком, і у вас виходить число 13 сантиметрів. Якщо ви, наприклад, забули, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Закрили пальчиком і вийшло число 13 сантиметрів. Запишіть, будь ласка, ось це значення. 1 дециметр 3 сантиметри дорівнює 13 сантиметрів. Дітки, то який відрізок ми маємо накреслити? Відрізок завдовжки 13 сантиметрів. Тепер беремо простий олівець і лінійку. Прикладаємо лінійку, навпроти цифри 0 ставимо крапочку простим олівчиком. Тепер шукаємо число 13, так як довжина відрізка 13. Навпроти числа 13 ставимо крапочку в зошиті. А тепер ці дві крапочки між собою з'єднуємо. Що в нас, дітки, вийшло? У нас вийшов відрізок 13 сантиметрів. Або по-іншому 1 дециметр 3 сантиметри. Накресліть, будь ласка, цей відрізок у своєму зошиті. Завдання четверте. Нам з вами необхідно розв'язати задачі за малюнком. За малюнком склади задачі, які містять запитання, чого купили більше, на скільки кілограмів більше, запиши тільки розв'язання. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо, що на базарі мама купила 7 кілограмів груш, 5 кілограмів картоплі і 4 кілограми капусти. Чого купила мама більше? Груш, картоплі чи капусти? Подивіться, 7 кілограмів груш, 5 кілограмів картоплі, 4 кілограми капусти. Чого більше? Звичайно, груш більше за картоплю, а картоплі більше за капусти. І тим самим груш більше за капусти. Запишіть, будь ласка, ось ці нерівності у свій тоненький зошит в клітиночку. 7 кілограмів більше за 5 кілограмів, більше за 4 кілограми.
Так, ми зрозуміли, діти, що більше всього мама купила груш, аж 7 кілограмів. Потім трішечки менше картоплі 5 кілограмів і менше капусти 4 кілограми. Тепер, діти, нам потрібно дізнатися відповідь на друге запитання задачі. Мама купила 7 кілограмів груш на базарі, 5 кілограмів картоплі і 4 кілограми капусти. На скільки кілограмів груш більше купила мама за картоплю і за капусту окремо? Тобто, дітки, подивіться, ми бачимо, що груш 7 кілограмів, картоплі 5 кілограмів. 7 більше за 5. А наскільки, як ми дізнаємося? Ми з вами пригадуємо правило, щоб дізнатися, наскільки число більше або менше за інше число, ми маємо від більшого відняти менше. Запишіть, будь ласка, нижче у свій тоненький зошит. 7 кг мінус 5 кг дорівнює 2 кг, тобто груш на 2 кг більше, ніж картоплі. Тепер нам треба дізнатися, наскільки більше груш, ніж капусти. Груш 7 кг, капусти 4 кг. Ми маємо від 7 кг відняти 4 кг. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. І скільки буде? 3 кілограми. Тобто груш мама купила на 3 кілограми більше, ніж капусти. Ось ці розв'язання запишіть у свій зошит. Перед тим, як ми будемо з вами працювати в зошиті з друкованою основою, пригадуємо, як ми правильно сидимо за партою, де в нас знаходяться лікті, спинка, ніжки, і як повинен лежати на столі зошит, та як ми маємо тримати у руці ручку. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці 13, тому розгорніть, будь ласка, друкований зошит з математики частина 2 і знайдіть сторінку 13. Перше завдання в нашій сторінці ми з вами маємо за зразком написати два рядочки двоцифрових чисел 14 і 15. Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте каліграфічну хвилинку в своєму зошиті. Наступне завдання друге в друкованому зошиті на сторінці 13. Виміряй довжину кожного відрізка та запиши її в сантиметрах, а також в дециметрах і сантиметрах. Для цього, дітки, вам знадобиться лінійка. Будь ласка, візьміть лінієчку. Прикладіть лінієчку до рожевого нижнього меншого відрізочка. Пам'ятаємо, що прикладаємо лінієчку так, щоб початок відрізка співпадав з цифрою 0, А кінець відрізка, ми бачимо, знаходиться на цифрі 11. У сантиметрах, дітки, скільки це? Яка довжина відрізка? 11 сантиметрів. Запишіть, будь ласка. А тепер давайте переведемо 11 сантиметрів у дециметри і сантиметри. Пам'ятаємо, що 11 сантиметрів – це 10 сантиметрів плюс 1 сантиметр. 10 сантиметрів, ми з вами вже вивчили правило, дорівнює скільки дециметрів? 1 дециметр. А 1 сантиметр просто пишемо поряд. Запишіть, будь ласка, і це значення до відрізка. Тепер вимірюємо наступний відрізочок. Прикладаємо лінієчку до більшого відрізка так, щоб початок відрізка співпадав з цифрою 0. А кінець відрізка, ми бачимо, знаходиться навпроти цифри 12. Тобто у сантиметрах цей відрізок має довжину 12 сантиметрів. Запишіть. А тепер давайте переведемо їх із сантиметрів у дециметри і сантиметри. 12 сантиметрів, ми пам'ятаємо, це 10 сантиметрів плюс 2 сантиметри. 10 сантиметрів дорівнює 1 дециметру. А 2 сантиметри ми просто записуємо поряд. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Так, молодці. Наступне третє завдання на сторінці 13. Нам з вами необхідно побудувати відрізок завдовжки 1 дециметр. Для цього нам потрібно приготувати ручку, простий олівець і лінійку. 1 дециметр, дітки, спочатку потрібно перевести у сантиметри. Пригадуємо, скільки це сантиметрів. Це 10 сантиметрів. Правильно, запишіть спочатку, обов'язково потрібно ось це переведення записати ручкою у зошиті. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. То який відрізочок ми будемо креслити? Відрізок завдовжки 10 сантиметрів. Прикладаємо лінієчку на клітинку. Ставимо крапочку простим олівчиком навпроти цифри 0 біля лінійки. Тепер шукаємо цифру 10. Ставимо крапочку простим олівцем навпроти цифри 10 на лінійці. А тепер ці дві крапочки між собою з'єднуємо. Дітки, який відрізок ми з вами побудували? Ми побудували відрізок завдовжки 10 сантиметрів або 1 дециметр.
Завдання четверте. Необхідно порівняти вирази із числами. Пам'ятаєте, діти, для того, щоб порівняти вираз і число, ми спочатку маємо обчислити вираз і знайти його відповідь. Будь ласка, перший вираз 10 додати 4. Буде 14. Запишіть вгорі, будь ласка, відповідь. Тепер порівнюємо 14 і 13. Який знак ми поставимо? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, 14 більше за 13, тому ставимо знак більше. Наступний вираз 10 додати 7 і порівняти з числом 17. Обчислюємо вираз 10 плюс 7 дорівнює 17. Записали відповідь вгорі над плюсиком. Тепер порівнюємо два числа 17 і 17. Який знак ми маємо тут поставити? Знак дорівнює, тому що це однакові числа. Молодці, записуємо. Наступний вираз 10 додати 9 і число 9. 10 додати 9. Скільки буде, діти? Буде 19. Запишіть, будь ласка, відповідь вгорі над плюсиком. А тепер порівнюємо два числа 19 і 9. Який знак має між ними стояти? Більше, менше чи дорівнює? 19 більше за 9, тому ставимо знак більше. Молодці. І останній вираз 10 додати 1 і треба порівняти його з числом 12. Обчислюємо вираз 10 додати 1. Дорівнює 11. Молодці, записали вгорі число 11. Тепер порівнюємо два числа 11 і 12. Який знак маємо поставити? Більше, менше чи дорівнює? 11 менше за 12, тому і знак маємо поставити менше. Молодці. Наступне п'яте завдання на сторінці 13 в нашому зошиті: зафарбуй відповідними кольорами малюнок. Але для того, щоб дізнатися, яким кольором, яку частинку малюнка ми маємо зафарбувати, їх потрібно обчислити. Тому що відповідь кожного виразу позначає свій колір. Число 5 – жовтий колір, число 8 – зелений колір, число 6 – коричневий колір і число 7 – рожевий або червоний, хто як забажає. Перш за все ми маємо обчислити всі вирази вгорі, написати відповіді, а потім розфарбувати. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання самостійно, а потім включите відео продовження і перевірите, чи правильно ви виконали це завдання. Я сподіваюся, ви вже обчислили всі вирази. Давайте подивимося, дітки, які частинки мають бути зафарбовані якими кольорами. Серединка жовта, Пелюсточки рожеві, тому що серединка відповідь 5, а пелюсточки відповідь 7 в кожному виразі. Далі. Нижні листочки мають відповідь 8, тому зафарбовані зеленим кольором. А верхні листочки мають відповідь 6, тому їх зафарбовуємо у коричневий колір. Я сподіваюся, ви зафарбували свій малюнок без помилок. Погляньте, будь ласка, на потяги, які з'явилися в нас на екрані. Давайте назвемо числа, які пропущені в цих потягах. Погляньте перший потяг. Між числом 15 і 17 яке має стояти число? 16, правильно, називаємо ці числа. 15, 16, 17. Так, другий потяг. Між числами 18 і 20 має стояти число 19. Називаємо числа 18, 19, 20. Добре. Наступний потяг. Між числами 11 і 13 має стояти число 12. Молодці. Давайте назвемо ці числа 11, 12, 13. І останній потяг. Між числами 13 і 15 має стояти число 14. Правильно, називаємо ці числа 13, 14, 15. Молодці. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає настрою наприкінці уроку. Вашому настрою наприкінці уроку. Це зелений, жовтий або червоний колір. А я дякую вам за вашу таку плідну працю, за вашу увагу, за ваші старання і прощаюся з вами до нових зустрічей.